Слава Ісусу Христу! <clears throat> Завтра, 12 жовтня, православні віряни вшановують святих мучеників Прова, Тараха та Андроніка, які постраждали за віру в Христа, а також згадують преподобного Косму. Святі Пров, Тарах і Андронік жили у другому столітті в місті Єфес. За іншими джерелами, ілі Антіохія. Вони походили зі знатних родин і займали високі посади при імператорському дворі. Попри небезпеку, не приховували своєї віри в Христа, що у часи гонінь вважалося злочином. Коли почалися переслідування християн, їх заарештували і катували, змушуючи відректися від Бога. Але святі залишилися непохитними. Після численних тортур їх обезголовили, і вони прийняли мученицьку смерть. У християнській традиції вони шануються як приклад відданості, мужності і духовної стійкості. У цей день церква також вшановує преподобного Косму, подвижника, який присвятив своє життя молитві, посту та служіння людям. Він жив у самоті, займався духовними настановами, мав дар прозорливості та зцілення. Люди приходили до нього за порадою, і він допомагав молитвою та словом. Ще раз нагадую, що завтра <clears throat> Православна церква вшановує святих мучеників Прова, Тараха та Андроніка. Вони жили наприкінці 3-го, на початку 4 століття в Антіохії і стали відомими за свою непохитну віру під час гонінь на християн за імператора Діоклетіана. Попри тортури, святі не зреклися християнства та продовжували проповідувати, за що були страчені. Святі мученики Прове, Тарахе і Андроніку, що мужньо постраждали за віру Христову і не злякалися ані мук, ані смерті, вислухайте наші щирі моління. Моліте всемогутнього Господа, щоб захистив нашу рідну землю Україну від усякого зла, ворожнечі та неправди. Укріпіть дух наших воїнів, що стоять на сторожі мира і свободи, наповніть їх серця відвагою, вірою та милосердям.
Випросіть у Христа Спасителя перемогу правди над темрявою, зцілення пораненим, розраду скорботним, а душам загиблих воїнів вічний спокій у Царстві Небесному. Святі страстотерпці Христові, будьте нашими небесними заступниками і помічниками у важкий час випробувань. Нехай через ваші молитви Бог дарує Україні мир, силу і відродження. Амінь. Святі мученики Прове, Тарахе і Андроніку, ви не злякалися ні тортур, ні смерті, але з вірою перемогли страх і неправду. Моліться за українських воїнів, щоб Господь укріпив їхнє серце і руки, захистив від усякого зла, видимого і невидимого. Даруйте їм твердість у вірі, спокій у серці і відвагу в битві. Нехай Господь буде їм щитом і силою, а ви їхніми небесними заступниками. Благословіть воїнів України на захист України, на справедливу перемогу і на повернення з миру до рідної домівки. Амінь. Святі мученики Прове, Тарахе і Андроніку, ви витерпіли муки за Христа і не зреклися правди навіть перед смертю. Погляньте милосердне на моє материнське серце. Молю вас, заступіться за мого сина, що боронить Україну від ворогів. Випросіть у Господа для нього силу, відвагу, мудрість і охорону від усякого зла. Нехай ангел стоїть поруч у кожну хвилину бою, а Божа благодать покриє його, як щит. Моліться, щоб Україна вистояла у правді, щоб настало мирне небо і щоб усі воїни повернулися додому живими. Святі страстотерпці Христові, заступіться за наших дітей і за весь український народ перед Господом. Амінь. Святі мученики Прове, Тарахе і Андроніку, заступіться за Україну перед Господом. Випросіть для неї мир, силу і перемогу, а нашим воїнам мужність, захист і благословення. Нехай Господь через ваші молитви дарує спокій, віру та світло нашому народу. Амінь. <clears throat> Сьогодні у нас така коротенька молитва. Я дякую всім, хто мене підтримує в молитві. Я вам всім бажаю, щоб ви ніколи не втрачали надії, навіть коли здається, що всьому кінець. Господня допомога обов'язково прийде до кожного, тому що молитва здатна зупинити демона війни. Тож єднаймося у нашій молитві, щоб випросити мир для України і всього світу. Всім вам я бажаю Божого благословення, хай ангели-охоронці охороняють ваш сон, а наші всі захисники, які боронять нашу Україну, щоб повернулися до своїх родин живими, здоровими і неушкодженими, щоб знайшлися всі безвісті зниклі наші воїни, щоб повернулися всі, хто зараз знаходиться у полону. Молимося і надіємося, і віримо у силу Господню. Божого вам всім благословення і бережи вас всіх, Боже.